Ось такий міні-лісок. А тут розвалена хата така, наче в Прип'яті. Тут такий прорили рій, непонятно чого. Чи вода щоб стікала, мабуть. І от такі проліски вже видніються. Гарно. Пахне як. Аля. Ну, поурчи. Алька. Поурчи. М? Аля. Алька. Поурчи. Алечка. Алька. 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 Мене заспокоює тоді, коли я дивлюсь на вогонь. Дуже релакс і тепло одночасно. Похолодало на вулиці. От така ось весна прийшла. Така весна. Правда, трошки приморозок є. Птички співають. І я такий сонний. Шурую. Фух, сонечко встає, красиво так. Схід сонця. Люблю утрішнє сонце. День починається. Щось нам несе своє нове. Трошки кронував яблуню. Приморозок трошки є на землі. Десь мінус один було вночі. Оце ось черешенька росте. А ось іще одна яблуня. Поки вони виростуть, звісно. Блін, і прикол в тому, що, блін, морози вдарили, приморозки і зацвіла смородина. Це жесть, звісно.
Це грушка росте. Що березень непредсказуема погода. То, блін, було <laughs> плюс двадцять, тепер трошки приморозок. Ну, я думаю, це ненадовго ці скачки, коли закінчаться. Наступить травень і все стане на свої місця. Вихідні пройшли. Я так толком нічого не поіграв і не сочинив. Блін, болить голова в висках. Ще якась тошнота і апатія. Переміна погоди. Морозець трохи може повлияло. Состояние не з лучших. Лучше лекарство от, э, от скуки и одиночества. І коли этот, пожарить картошечки. Так ось. Жариться. Іди давай уже. двадцять хвилин шостої. Це отакий буде сонячний ранок. Спокійно, вітру нема і морозу теж майже немає. Странна весна і радує дуже. То, блін, а, сніг був, тепер уже знову тепло нарешті. Я вже так, блін, а, заморився від цієї зими, блін, серйозно. Фух, тепло дуже, тільки що свого родича побачив, приїхав в отпуск, через два дня їде знову військовий. Так що, а ми будемо тут якось виживати.